<laughs> Алоха, друзі! Нарешті ми вийшли е, в <laughs> ефір. А, до речі, вже не ефір, а правильно казати етер. Щоб ви знали. <laughs> Так, е, ми на дачі, на нашій улюбленій дачі. Вже така глибока осінь, е, листопад. Да. Е, і що? І все. І ми. Е, <laughs> подивіться, невгомовні, е, закупилися знову е, у нашій улюбленій пані Наталі, там, де ми завжди беремо у неї рослини. Е, сьогодні в неї був розпродаж, сказала, все по сто п'ятдесят. І ми вирішили, ну, звісно, все по сто п'ятдесят, так значить будемо брати все по сто п'ятдесят. Е, все це, все це, все по сто п'ятдесят. Да, навіть оцей велетенський кущ е, е, міскантуса е, сто п'ятдесят. І, і оця спірея е, сірого кольору.
Сіра просто.
А, спірея сіра. Так, теж сто п'ятдесят. Да, на минутку.
Ну що, по порядку?
<laughs> Ну, да, по порядку. Е, Тож починаємо показувати, що ми е, придбали, що ми вловили. Це е, ось така Б'юхенена. Вона отака ось е, іржавого кольору, я не знаю, шоколадна, бордова, якась така. Вона з такими покрученими листочками. Е, така ось вона буде, я на зріст е,
сорок, напевно, сантиметрів.
сорок, да, може там шістдесят сорок, да. Десь такого буде зрісту. Вона е, буде завжди такого кольору, е, і влітку, і навесні. От, е, трошки треба буде її там вичісувати, але це так як це злакові, всі злакові треба буде вичісувати. Бачите, в неї такі покручені е, листочки. Прям мені дуже подобається. Симпатично і прикольно. Так, е, тут у нас ще є дерен. Е, він з таким ось листочком. Е, біленький, да, по-моєму, жовто-зелений, да, такий варіагатний трошки.
Жовто-зелений.
Е, гілочки в нього будуть червоні. Е,
Тут це нікого ми не здивуємо цим дереном, просто взяли його для об'ємності.
об'ємності і кольору. Да?
Угу.
Да. Це подарунок. Пані Наталія вирішила, так як ми багато <laughs> всього взяли, вирішила нам подарувати. Це
Міскантус, але вона не знає назви.
ага, міскантус, не знає назви, ось такі у нього китиці.
Угу.
Так, листочок у нього, з- як звичайного міс- міскантусу.
Ну, давай, може, розв'яжемо.
А, точно.
Да, якщо знаєте або орієнтуєтесь в сортах, підказуйте, коментуйте, бо е, сама продавчиня, він в неї з пересорту, і відповідно. Але він, бачите, абсолютно прямо стоячий.
Да, не розлогистий, не фонтаноподібний, да, прямо, прямий, прямий.
Тобто він.
Прям дуже добре, що він такий прямий. Е, ще у нас улов такий, як бородач, або по-інакшому андропогон. У нас один є, ми з вами саджали його на минулій клумбі, мабуть, що з вами велику таку робили. А, так, ми не дуже його хотіли, нам його, скажімо так, впихнули. Але це зараз найулюбленіша і найкрасивіша рослина на нашій клумбі, злаковий. Да. І ми побачили у пані Наталі їх три штучки. Ось, раз, два і все третій. Але третій, подивіться, він більшенький, і на весну ми можемо його
А он навіть зараз
по- поділити.
поділити.
А на нашому все одно будемо все в купку саджати. Да.
Да.
І це прям, прям дуже кру- крутий улов. Ми побачили, каже одну, ми кажемо ні.
Угу.
<laughs> Ціна сто п'ятдесят, треба, треба три.
Давайте всі.
<laughs> Так, далі у нас десять гортензій.
Да.
Ось такі вони всі. Я не знаю, може дворічні вони.
Я думаю, що двох-трьохрічні.
Да. По сортам тут Silver Dollar, Vanilla Fraise, Skyfall і Polar Bear.
Ски. Угу.
Да.
От. Тому що ми ж плануємо на оцій новій клумбі, що перед будинком, щоб там були злаки і гортензії, такі домінуючі рослини.
І гортензії, да. Тому да, у нас є гортензії, малюки наші висаджували в підняту грядку. Їх там чуть трошки, але так як у нас буде клумба оця дуже велика, тому ми докупили ще.
Угу. І ми, звичайно, їх почистимо весною. Все оце тоненьке, маленьке повирізаємо і позалишаємо тільки, е, ну, такі найкращі гілки, по дві, можливо, по три бруньки.
Да, да, да. Це вже на, на, на весну.
От, тобто поформуємо їх, щоб, ну, цього, бачите, як воно і не потрібно.
Угу.
От.
Так, ще один подарунок — це
Санталіна.
Зараз Санталіна. Я побачив, кажу, що, що воно таке симпатичне. Пані Наталя каже, що Санталіна дуже схоже е, по принципу е, ем, лаванди.
За доглядом.
З, з, по принципу за доглядом лаванди, да. Е, ось такий він, я не знаю, вам видно ці, е, як такі е, бісеринки, я не знаю, такі дрібні-дрібні листочки.
Листочки.
Прям я не знаю, прям дуже таке щось неймовірно. <laughs> Красиве. Так, е, це
Тоже дуже великий кущ міскантуса.
міскантус, він буде отакого зросту, мабуть, що більше не буде виростати.
Угу.
В нього, подивіться, тут, тут не дуже видно, а з цієї сторони прям такі фіолетові листочки. Так, е, е, пані Наталя е, сказала нам назву, <laughs> але ми, ми забули, да.
Поки їхали, забули.
Е, якщо цей, е, орієнтуєтесь, да, напишіть, будь ласка.
Орієнтуєтесь, підказуйте.
Так, наступний.
І, до речі, за міскантус я рахую, що за от, отаку величезну поділку, і якщо розібрати, я думаю, що можна кущиків на чотири, а то й п'ять поділити, сто п'ятдесят гривень – це прям улов.
На чотири, да. <laughs> Урвалі.
Да.
Це спірея.
Сіра.
Сіра. Що значить сіра?
Сорт такий. Це прям так назва, спірея сіра.
Вона... Ага, спірея сіра.
Вона схожа на наречену, але в неї не, не формовані в кругляшки суцвіття, а прям по всій довжині стволика білі суцвіття.
О, прикольно все. Да, і цей кущ теж, бачите, він теж досить такий великий.
Угу.
Ось все.
Тоже почистити його треба буде.
Теж, теж, да, почистити. Він дуже схожий на цей чубушник з цей. Чистити треба теж, такі дрібні гілочки.
Угу. Напевно, да.
Да.
І останній в нас міскантус.
А, от.
Тут ми знаємо, до речі, сорт <laughs> нарешті.
Так, це
Суперкарлик.
суперкарлик. Ось такий він. Такий е, грейпфрутово-зелений, я навіть не знаю. Е, колір прям, ну, дуже симпатичний. Ось такі у нього китиці, да, маленькі.
Маленькі волоті.
І це
Е, Little Miss.
Little Miss. Да, це теж такий великий, велика поділка.
Да.
Ось, бачите.
Угу. Тоже можна буде його е, на три-чотири розділити.
Ага. Ну, на три, да, поділити це точно.
От.
Так, він такого зросту буде, більше він не буде. Ми його поділимо і теж на нашу цю нову клюмбу. <laughs> Посадимо там, де злакові гортензії. І прям, ну, дуже симпатичний, такий, бачите, фонтаноподібний. Да, дуже красивий. Little Miss, да.
Ось така у нас спонтанна покупка, спонтанна розпаковка. А, правда, біля цієї нашої е, <laughs> водопостачання, скажімо так. А, якщо ви е, впізнали, що це е, за міскантус і оцей,
Угу. Підказуйте.
підказуйте, да, напишіть, бо бачите, ми поки, <laughs> поки доїхали, забули, пані Наталя не пам'ятає, як називається. Да. Е, ось так, ось такі ми молодці, ми все оце купили. Е, ми дуже раді, е, особливо цим е, бородачам і той Little Miss. Оце я м- прям не уявляю, як воно буде виглядати, але буде. <laughs> Вже є. Так, все. На цьому будемо завершувати наше відео. Е, Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Бандюша у нас тут, бачите,
Передає вітання всім.
передає вітання, він тут гріється. <laughs> Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.